Все дякую, стоїмо! Старобільчани, усі небайдужі, приєднуйтесь до нас! Хто за єдину Україну, той з нами!
Слава Україні!
А маки червоні.
Нормально.
Гарні, гарні маки.
Приєднуйтесь, приєднуйтесь!
Вон ще, дивіться, молодіж іде.
Слава Україні! Слава Україні!
Дуже гарно. Дуже гарно.
Україна! Україна! Україна!
Старобільчани, хто проти війни за єдину Україну, приєднуйтесь до нас!
Мітинг. Зараз буде виконаний гімн України. Прошу усіх заспівати.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороги.
Незалежно від того, від якої партії вони прийшли, нема з нами їх сьогодні. Сьогодні немає тих активістів, на жаль, які поруч з нами тут, на цьому місці, рік тому стояли теж за єдину Україну і виборювали свободу. Не знайшлося. Але суспільство змінилося. Змінилися старобільчани, змінилися люди.
Виступила в українському костюмі, да, от український танець. І коли вона закончила, ну, перед этим об'явили, що буде танцювати дівчинка з України, з тої області, де йде війна. І коли закончила вона танцювати танець, то там тисячі зрителів було, тисячі людей, да, кричали «Слава Україні!» Минути, скільки того времени много, кричали «Слава Україні!».
Мир на всій планеті, щоб на очах матерів були лише сльози радості. Ми маємо низько вклонитись тим матерям Західної України, сини яких загинули на території Луганщини.
Группу людей, но я хочу вам низко уклониться и сказать вам большое спасибо. Оказывается, на Старобельщине я не один, нас багато, и мы переможем. И я хотел бы вам напомнить, чем дольше мы будем держать эту власть, тем быстрее нас захватит Россия.
Резолюція мітингу за єдину Україну. 1 травня 2015 року, місто Старобільськ. Ми, мешканці та гості Старобільського району, прагнучи миру, рішуче засуджуємо російську агресію проти нашої держави та заявляємо: перше, ми будемо вживати усі можливі заходи, щоб Україна була територіально цілісною, незалежною та демократичною державою. Друге, ми вважаємо так звані ЛНР та ДНР незаконними терористичними угрупуваннями, які повинні скласти зброю, покаятись перед українським народом або покинути територію нашої держави.
Враховуючи, що зараз перед нами два вороги, зовнішній агресор та внутрішній, колишня і нинішня наскрізь корумпована влада регіоналів та комуністів, ми вирішили, перше, з метою кардинального оновлення влади на місцевих виборах восени 2015 року об'єднати зусилля усіх патріотично налаштованих громадян, громадських та партійних організацій нашого району. Друге, з цією метою сьогодні оголошуємо про створення Старобільської координаційної ради, до участі в якій запрошуємо усіх тут присутніх. Загальні збори Координаційної ради призначити на 16 травня 2015 року о 14 годині за київським часом в приміщенні Старобільської РДА. Запрошуються всі бажаючі. Ми використовуємо наше конституційне право народовладдя, приймаємо активну участь у виборчому процесі та в законний спосіб усунемо нинішню повністю скомпрометовану владу від сільської, селищної до міської, районної та обласних рад. П'яте. Вирішили створити єдиний виборчий штаб на місцевих виборах у складі Координаційної ради задля узгодження наших спільних дій. Хто за дану резолюцію, прошу підняти руку. Дякую. Слава Україні! І справочка маленька. До участі в Координаційній раді з 2 травня по 16 травня, за винятком 8 і 9, Трудова 12А напротив ЗАГСу, кабінет номер 6. Заходьте, оставляйте свої дані координаційні і готуємось до прийняття меморандуму з цієї координаційної ради, а також установчої угоди. Ми все роз'яснимо і спільно все це розпрацюємо. І ще одна об'ява. 8 травня.